Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ключове, ви самі розумієте, що таке збірна, ви самі граєте за свої збірні в своєму виді спорту. У нас багато хто грав в великому футболі за збірні. Яка це відповідальність? Ми лице нашої країни. Ті два тренування, які ми провели, на даний момент видно, що ми можемо боротися за перемогу.
Він подивився на суддю, він не чув свисток, він ще раз подивився. Він побачив, можна бити, суддя кивнув.
Movimento di Kakà, si libera di Paravicini, palla dentro, scatto di Shevchenko, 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 raddoppio.
Друзі, ми в Мілані. По суті, у місті, де відбувались найгучніші перемоги українців у футболі. І вже на початку січня, саме 2 числа, перша українська медіа збірна буде пробувати доповнити ці тріумфи і показати найкращий результат на Кінгс-лізі чемпіонаті світу.
But she keeps me alive. She's the beast in my bones. She gets everything she wants when she gets me alone. Like it's nothing.
Перед профаном ми вибачимося за розмір.
А де ви бачите розмір на цьому?
Знімай Вітю, я тебе умоляю, знімай Вітю. Вітя, ти Ріната шукаєш чи кого?
Перше, що хочу сказати, це надзвичайна подія, тому що це збірна України, і ти розумієш, що така відповідальність на тобі надзвичайна. Ми приїхали до готелю, заселилися, і через півгодинки буквально ми вже познайомилися зі всією командою. Головний тренер Федорчук дав настанови, розказав нам, як потрібно грати, як потрібно рухатися на полі, на що потрібно звернути увагу. І
Всім привіт! Накінець-то ми зібрались в Мілані. Ключове в цьому всьому, що ми приїхали на 3 дні раніше, щоб познайомитись, тому що досвід в Мексиці показав, що з великого футболу перейти на інший формат дуже важко. І цей раз ми зробили висновки і зміксували. І насправді, пацани, <laughs> з футзала надія дуже велика на вас <laughs> після Мексики. Попробуємо за ці 3 дні Зв'язки зробити, да, між собою, познайомитись ближче. 2-3 тренування покажуть нам, на що ми можемо претендувати, і взагалі ідею футболу, в якій ми будемо грати, для розуміння, як ми можемо об'єднати і великий футбол, і ваш в плані той, що ви привикли грати сока, це формат 5+1, у вас 30 на 50 поле, в Кінгс-лігі 60 на 40. В принципі, ви більш адаптовані до цього футболу, у вас досвіду набагато більше. Ключове, ви самі розумієте, що таке збірна, ви самі граєте за свої збірні в своєму виді спорту. У нас багато хто грав в великому футболі за збірні. Яка це відповідальність? Ми лице нашої країни. Поразки в спорті бувають, але якщо це поразка, це має бути, що це випадковість, і цей дух він має в нас бути.
Созрел, созрел. Оп, оп, самое, да, молодежь уже на поле вся, а?
Отака доля чорноробочого. Шива. Мушу тут теж тягнути пацанів.
Друзі, ми вже в Італії. Сьогодні перше тренування нашої медійної збірної. Валерій Федорчук вже робить дуже цікаві тренування, об'єднує команду, щоб підкорити Кінгс-лігу.
Сьогодні тренуємося, завтра тренуємося, і попередньо в нас має бути дві ігри. Саудовська Аравія 30-го і 31-го німці, ми вже їх знаємо. Ігри якраз об'єднують зв'язки гравців між собою, тому що ми збираємося, по суті, як на гру. Ми не готуємося, як інші команди, які ціленаправленно, в них є тренування, підготовка, бюджет. Ми приїхали за пару днів до офіційного матчу і важко щось награти чи натренувати. Ми маємо в першу чергу, як кажуть, об'єднатися ідеєю і один одному допомогти перемогти. І саме головне, пацани, нам потрібно дивитися, щоб всі були живі до 2 числа. У нас не так багато насправді, якщо розібратися.
Перше тренування воно було таке, ми втягнулися, одразу відчувається, хто з міні-футболу, хто з великого. І у нас насправді дуже мало часу було, щоб це, Гравців скомпонувати. Але я вважаю, що за два тренування Валера провів надпотужні тренування, провели гарну роботу. У нас два спаринги заплановані. Я думаю, що ми процентів на 70-80 зможемо налагодити зв'язки хлопців на 100% між собою в цих спарингах.
Ми з Віталіком комунікували з приводу гравців. Перша наша розмова була, і нам дуже було важливо з досвіду Мексики. Ми зрозуміли, що це такий формат дуже жорсткого футболу. Да? Це така суміш і великого, і міні-футболу. І дуже важливо для нас було об'єднати великий футбол і міні-футбол. І, в принципі, тих гравців, які назвав Віталік, це в кожній ланці, можна сказати, один з найкращих гравців в цьому напрямку. У нас є це наші зірочки Коноплянка, Мораес і Олійник, більш атакуючий також гравець. Карапінка – це гравець з Рух Медіа Тім, який активно розвиває медіафутбол в Україні. Він також і атакуючий, швидкісний гравець, настирний, з великим бажанням, те, що ми по тренуванням бачили.
Останні півтора роки я граю за Рух Медіа Тім і навіть встиг стати кращим на UA Steel Cup. Це перший медійний кубок, який відбувався у нас на Академії Рух Львів. Це мені додало чимало стимулу і, напевно, це один з чинників, який мені додало впевненості, щоб потрапити в медійну збірну України.
А я з собою привіз 5 міні-футболістів, які виступали в міні-футболі та в СОКа. Денис Сандецький – це футболіст центру поля, який зв'язує лінію атаки та нападу.
Це в нього така світла голова, він так ніби лояльно і грає, але весь час тиск на суперника надає і також не дає себе обігрувати. І такий більш футболіст, як в футболі великому кажуть, з першим пасом, я би назвав його.
Я в футзалі грав в Лізі чемпіонів та ставав чемпіоном Австрії. В міні-футболі я був фіналістом чемпіонату світу в Німеччині.
Цопа, атакуючий гравець з хорошим дріблінгом, швидкісний, дуже мені подобається. Даже одним фінтом на тренуванні здивував Жеку Коноплянку.
Це вже коштує багато.
<laughs> Да.
Був капітаном Луганської зорі 19, а потім продовжив свій шлях вже в великому футболі і почав грати за команду «Перемога». Я був учасником чемпіонату світу з міні-футболу, де ми дійшли до фіналу.
Ну що, ми вже в готелі. Зараз чекаємо на командну фотосесію. Більшість команд вже є тут. Ми бачимо Сполучені Штати, Мексика заходила, Італія, ось тут, Іспанія. Топ, всі на місці. І головне, Україна тут, Україна на базі.
Vale, in the table you will find your name, and you will need to present in the photo at the first photo as kind of checkboard.
Юра, як тобі форма?
Дуже файна.
Зразу відповідальність плюс 100 і впевненість.
Дивись, форма надзвичайна. Надзвичайна форма, і ти доторкаєшся до форми збірної, і відповідальність тисне на тебе.
Це мій тато.
Цю сітку м'ячів ми підготували для Саудівської Аравії та Німеччини, аби забити їм у двох товариських іграх за 3 та за 2 дня до першої гри офіційної проти Туреччини. Зараз розпочинається теорія, гравці вже підходять і будуть спілкуватися про те, як обіграти гравців. От ходімо за Женєю Коноплянкою, зайдемо разом на теорію. Давайте, давайте.
Пацани, по плану, по завтрашньому дню. Паша домовився з організатором, що ми проведемо товариську гру на тому полі, де будуть ці ігри. Офіційні. Але він має нам підібрати, Маркус його звати, він має нам підібрати команду. Маємо попробувати, як ми обороняємося. Чи 4-2 в самому нижньому блоці, бо, в принципі, в середньому 3 в 3 воно вийде. І чи ми будемо як ромбом, там 2-1, 2-1. Дивись, Канопа, ото, що може бути отака ситуація, от, як сьогодні.
Да не, сейчас, вот когда они просто обороняются.
Да, Віталік має на увазі, що оцей крайній справа, який вище всіх, він неправильно. Маєте жити. Ми маємо об'єднатися одною ідеєю в цій історії. Бо ми сюди приїхали, ви ж бачите, два тренування для мене ідеальні, насправді. От як пройшло два тренування, я, ну, чесно кайфую, і ви самі отримали задоволення. І формат насправді класний. Але нам хочеться перемоги насправді. Хочеться перемоги, ну ми маємо зробити її, скажімо так, щоб ігра у нас була дуже якісна.
Давайте я трошки розкажу про рівень на Кінгслізі. Сьогодні у нас товариська гра з Саудівською Аравією. Вони купили камеру зі штучним інтелектом спеціально під цю гру і кажуть, що якщо розберуться, то навіть скинуть нам матеріали. Загалом в команди бюджет 130 тисяч тільки на поїздку на цей турнір. Загалом тут команда дійсно готується дуже потужно. Тут дуже високий рівень і підготовки, і людей.
Формат новий, тому що багато є таких моментів, як 1 в 1, 2 в 2. Це такий окремий, мабуть, елемент футболу, який ніде не зустрічав я. А так, команди знайомі, ну, мабуть, багато команд, хлопців, які грали, я бачив там із Німеччини, які грали в соку, в міні-футбол, вони теж тут присутні.
Коли хтось один, коли розігруємо там від воріт, якщо через мене, щоб один зразу всередину, тільки на швидкості, щоб відірвався, щоб не на спині, типу, прийшов і я здавав на спину, бо я не буду тоді давати, бо на спину, якщо виткне всередині, буде важко. Щоб відірвався так швидко.
Тільки ризикові передачі, ви бачите, що зразу втрата і нас возять. Команда, в принципі, хороша, вона міняється позиціями, технічно не віддає м'яч. Тому і нам треба, коли у нас м'яч, ми просто так мусимо не віддавати. От і використовуйте в багатьох моментах було, коли вони чуть пресували, пані, ви не використовували воротаря. Включити 3 на 3?
Промоделювати ситуацію кубика. Чи як ніби на кубику випало 3 на 3. Два вороти.
Тримай.
Ми не встигаємо, ми встигаємо їх перебрати просто.
Пробуємо грати 3 в 3. У нас виходило, в принципі.
Якраз хотів відчути ту динаміку, як ми переміщаємося, як рухаємося, і починаючи один в один, і така концепція.
One against one.
Yes.
This guy cannot play.
Play with goalkeeper.
Yes, he played.
Now we know.
So okay, you know.
Yeah, Now
The first one is our present for you.
Okay.
It's
Oh, very nice.
from the Watch. It's watch from a ballad of from the war.
Okay.
It's our map.
Nice. Okay.
You know.
Ukrainian map.
Yes, Ukrainian map.
I think it's the first time we play against the Ukrainian team. You are very strong. We learned together today. I hope you do well in the tournament and good luck, of course. In the beginning, I hope the peace come again to Ukrainian people. All my support to you, of course. And in the end, what I wish is world without any war and a world with decent life for everyone. Yeah.
Денис Токар – універсальний футболіст, який може зіграти як на стовпа з надзвичайно потужним ударом.
Він може зіграти і також атакуючого десь більше з флангу. Так.
Через нього ми зможемо, коли буде команді тяжко, виходити з-під пресингу.
Грав колись за збірну України юніорську. Тепер граємо в Чехії. Подібний формат, як Медіаліга, тільки 5+1. Приїхали допомогти Україні представити якби команду на Кінгс-лізі.
Так, заграничний. Це великий об'єм дає, цепкий футболіст. Він якраз підходить нам там в зоні захисту.
Чоловік відбору, який ні в коєму разі не поступиться по боротьбі, неабияке ж бажання постійно вигравати м'ячі та приносити користь команді саме в лінії оборони.
Мене звати Андрій Заграничний, я родом з міста Рівне, мені 30 років. Грав в Словаччині, в Чехії, наразі граю в Австрії. Виступаю на різні міні-формати, тобто 6+1 або 5+1. В Україні був в Рівному, в Вересі, а на 11 клас я переїхав в ФК Львів.
Віталік, тренер Мельник. Це той досвід в центрі поля. Ми десь його більше, Віталік атакуючий. І я скажу, перше враження видно, наскільки досвід, робота з м'ячем і націленість на гол, на ворота – це те, що я люблю в цьому виді спорту. Я інколи також граю в міні-футбол, і я відчуваю, наскільки ці моменти, оцей, коли суперник хоче забрати м'яч, він ніби вже забирає, Віталік відчуває, як через ножку прокинути і обіграти, уйти від двох гравців.
Ну, я надію, що теж допоможу команді Йти до успіху. І ще раз нам дуже приємно.
Галкін – це Ігніс, він такий більше гравець підлаштуватися. В принципі, інтелект футбольний в нього хороший, в нього школа була Академії «Динамо».
І свій футбольний шлях я починав з команди «Динамо Київ». У мене це була одна єдина команда професійного рівню. З нею я пройшов повністю свій юнацький шлях, пограв в дублі, в «Динамо 2». Трошечки не дійшов до основної команди, але на то були причини. Зі своєю командою «Динамо Київ» я взяв чемпіонат світу. За 15 років цього ніхто не робив, а наша команда взяла юнацький чемпіонат світу в Пломеліні.
Ми приїхали на арену Кінгс Ліги. Сьогодні 2 дня до нашої першої гри. І українській збірній запропонували зіграти зі збірною Марокко тестовий товариський матч. Давайте подивимося перші враження нашої команди від арени.
Кайф, які трусяться, дай мені один в один чудака якогось.
Амортизуюче покриття Teraflex, яке досить, скажімо, є амортизуючим для суглобів, для м'язів, це досить так зберігаючий для футболіста режим.
Що я в куртці буду грати, тут холодно.
Я відчув, що зміна покриття відбулася, тому що ми грали на жорсткішому полі.
Однозначно бутси. Тут ще капає дощ у нас, так що точно бутси.
Дуже солідна арена.
Хвилювання є чи немає?
Сьогодні нема.
Я ходжу, у мене такі п'ятикопійчні очі. Я зайшов тільки на майданчик, то кажу: ого. Я сподіваюся, хлопці тут заграють.
Чим відрізняється?
Від чого?
Ну, справжнього поля.
А справжнього?
Так.
Що це? Як? Тому що це не трава.
Ось це ця установка, з якої м'яч падає зі стелі на землю. Власне, ось її роблять. Справді, Кінгс-Ліга – це досить така інноваційна, діджиталізована структура, де багато екранів, все підготовлено, неймовірні спонсори, насправді, якщо подивитися світового рівня.
It's the ramp up. So first of all, minute 0, one and one, one player and the goalkeeper, okay? Minute 1.
Дивіться, задача сьогодні себе провірити. Просто провірити площадка, правила, все як буде в першій грі. Тому не треба зараз там, результат зовсім не важливий. Головне, щоб ми підійшли до першої гри, знали кожен, коли, що, як, що ми робимо. Щоб це для нас була звична ситуація. І максимальний підказ, пацани, максимальний від кожного. Просто щоб рот не закривався. От просто там, зліва, справа, ззаді, спереді. І контролюйте оцю дистанцію. Важко, чуть-чуть сіли, наїлись, пішки ходимо, перекриваємо зони.
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Заміна
Yeah, but he didn't start the game. Колопа, то тільки то.
Holla, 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 wait a minute, bitch, I'm back. Got my hands around their neck like I don't know how to act. They can't imitate or replicate what I do, it's a wrap. Bitch, I'm turning up, the price went up, yeah, you could do the math. Holla, holla, round they
Стоп, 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 стоп.
Holla, holla, round they
Штрафной, окей, в центрі поля забрали м'яч,
Yeah, fuck it up, yeah. Doing it, better than yeah. I raise the frequency when I step in the room. Look at her, look at me. Snap, snap, I got the juice, yeah.
Втрачаємо в простих ситуаціях, треба дорожити м'ячом. Потім відбирати м'яч дуже важко. Ми тратимо багато сил, енергії, і в нас моменти є, треба забивати. Токар. Бий, бий. Ти вже хочеш на тонко, тут м'яч жується. Це
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, champion. The game is in trouble. I've been in my depth for the piece of the puzzle. I got it for real. Still keep me going. I wake up and hustle. You won't see me buckle. I've been in the field. Man of the town, you been in your fields. I'm adjusting this crown. Call me your majesty. Either that or your tragedy. We shutting everything down. I've been hot like somebody put a candle on 'em. Off top, I don't really stand the opponents. This mine. The moment is run out and start a bunch of pandemonium. One game, I got some. The skill is by one. Y'all done. The game in the coffin. Referee screen recipe, so think twice if you're next to me. It's West. This ain't no regular thing. I came for the
Мені здається, що не повністю.
Якщо не буде 5-5, я підійду суддю підіб'ю. Буде в нього два проходних, два пропуски.
It's a clear goal. The camera, the camera, the camera, The camera.
Clear goal. No, no, no. It's a point. It's a clear goal.
No. Look.
We have present for whole Morocco country, for whole nation. This is a watch with the territory of Ukraine, and this watch, this metal, is from bullet from the war against Russia, and it's right the unbreakable. It's Ukraine unbreakable, and I mean that your team must be unbreakable at this tournament.
Thank you.
And I hope that we will meet There in the final.
in the final.
Maybe.
Me too, bro. Yeah, sure.
А всім казав, я якби талісман. Я колись Динамо, знаєш, хто на базі зі мною жив? Хто? Миколенко. Ого. Поїхав в Евертон. Забарний. Поїхав в Борнмут.
Слухайте, я...
Людину зі мною в кімнаті на базі жили.
Тобто ти людина, яка спонукає до успіху.
Я людину відправляю. Ні, я спонукаю до від того, щоб вони їхали в Англію грати.
В принципі, ми якраз підбирали під, так як у нас і Мораєс, Коноплянка, ми робили баланс, тому що ми ще дали шанс і двом гравцям з медіафутболу в Україні, це Карапінка і Галкін. Вони також мають не спортити нам картинку в першу чергу, тому, в принципі, ті два тренування, які ми провели, на даний момент видно, що ми можемо боротися за перемогу.
Якщо чесно, це неймовірний виклик. Це виклик показати себе, представити свою країну. Це, я вже не раз говорив, це надмірна відповідальність. Треба відповідати усім критеріям, бо все ж таки в збірній повинні бути кращі, кращі гравці, які домінують на футбольному полі, які подають приклад своїм бажанням, відношенням, наполегливістю і так далі.
Ну, я дуже радий представляти збірну України на такому великому турнірі, представити свою країну на міжнародному рівні.
Це гордість представляти свою країну будь-де на будь-якій арені, донести до інших, до публіки, розповісти про проблеми, про наші, про те, що у нас коїться в країні.
Це велика честь, насамперед це велика честь, це відповідальність.
Це честь, це неймовірна ноша і відповідальність велика.
Така можливість випадає просто, може, раз в житті. Тому це завжди, кожний виступ за збірну України, неважливо, це міні-футбол, Кінгс-ліга, національна збірна, це просто, я вважаю, незабутні відчуття і гордість.